Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна в Укрінформ продовжує свою роботу. І зараз ми будемо говорити про початок освітнього року в Україні. Ми розуміємо, що цього року він пов'язаний з багатьма викликами. Тож про такі виклики, як ми будемо з ними боротися, поговоримо з освітнім омбудсменом України. У нас у студії Сергій Горбачов. Вітаю вас, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, як ми розуміємо, як він для нас почнеться, цей навчальний рік для наших дітей, з якими викликами ми стикаємося, як будемо їх вирішувати?
Вітаю. Ну, перше і єдине, що ми можемо чітко стверджувати, у чому є визначеність, це у тому, що визначеності немає. Ми маємо дуже складну, дуже непередбачувану подекуди ситуацію, яка пов'язана з агресією і з величезною міграцією наших дітей і всередині України, і поза межі України. І, звісно, великі проблеми – це проблеми, які виникають з освітою наших дітей на територіях, де ведуться активні бойові дії чи є тимчасово окупованими. Тому виклики величезні, і вони, власне, є для всіх груп учасників освітнього процесу, в тому числі, найперше, це для дітей, для учнів, але і для учителів, педагогів також. Що найбільш зараз хвилює, це питання безпеки.
Зараз дуже точаться активні дискусії, як ми почнемо навчальний рік, офлайн чи онлайн, наскільки заклади освіти обладнані належними укриттями, сховищами для того, щоб у разі загрози повітряної атаки захистити дітей і вчителів. За даними Міністерства освіти, таких шкіл у нас близько тридцять відсотків, за даними Де Ес Ен Ес близько дванадцять відсотків, які належним чином обладнані. І це створює доволі велику невизначеність, як ми будемо починати. Дані опитувань, які проводила і служба освітнього омбудсмена, і проводила служба якості освіти, проводили обласні військові адміністрації, таких даних вже чимало, вони показують приблизно одну цифру, п'ятдесят-шістдесят відсотків батьків зараз обирають дистанційну форму навчання з першого вересня, оскільки вони не впевнені в безпеці дітей, які підуть до школи. Насправді це дуже сумна цифра, вона мене дійсно пригнічує, бо ну, для цього є об'єктивні підстави, хоча я вважаю, що для нас дуже важливо мати офлайн очне навчання там, де це можливо. І якщо аналізувати ситуацію наразі, то я дуже просив би і школи, і батьків, органи управління освіти, всюди, де це є можливим, починати офлайн навчання за умов безпеки, звісно, насамперед з початковою школою. Бо початкова школа, перші, четверті класи найбільш вразливі до недоліків дистанційної освіти, і ми це добре розуміємо. Бо, незважаючи на те, що ковід, два роки досвіду перед війною ковідних обмежень дали нам великий досвід, і, скажімо так, якби не цей досвід, нам було б ще важче у перші місяці відкритої агресії Росії проти України. Але наразі ми маємо розуміти, що цей досвід треба переосмислювати і переструктурувати в реальні механізми онлайн-освіти. Тому для мене дуже важливо, що протягом літа Державна служба з надзвичайних ситуацій, місцева влада провели аудити шкіл, і кожна школа наразі має висновок, ну принаймні має мати висновок про те, чи можна там проводити офлайн навчання з першого вересня. І там, де це можна робити, треба робити дуже багато. Ми розуміємо, що не всюди є обладнані бомбосховища і укриття, бо ми не готувалися до такої масштабної війни. І Дуже важливо також бути чесними з собою, бути чесними з батьками, з вчителями. І якщо ми бачимо, що в даному закладу освіти не можна, ну ніяк неможливо на перше вересня зробити належним чином обладнане укриття, треба або шукати можливості поруч, десь, щоб туди могли перейти діти і вчителі, якщо буде офлайн, чи чітко сказати батькам і вчителям, що у нас буде онлайн, і готуватися до онлайну. Бо маючи дуже класні ресурси в Україні, а у нас, наприклад, Всеукраїнська школа онлайн – це дуже гарний ресурс, це я як професійний вчитель, викладач можу сказати, і його треба використовувати, але тут є невирішена проблема формалізації і легалізації отриманої освіти. Тобто ми маємо зробити так, щоб та освіта, яку наші діти отримують дистанційно, не лише у школах за місцем, де вони були раніше, але і в, наприклад, В Ш О, мали можливість легалізувати результати цієї освіти, отримати документ про освіту, табель, а потім свідоцтво і так далі. Ще одна величезна група наших дітей, яка викликає дуже велику занепокоєність, це ті діти, які зараз знаходяться за кордоном. Вони за законодавством країн перебування мають обов'язково відвідувати заклади освіти. І ми почули нещодавно висловлення комісарки Є С питання внутрішніх справ про те, що українські діти або мають навчатися в школах в країнах перебування, або повертатися в Україну. На мій погляд, це не дуже правильна позиція. Ну, для нас вона є доволі дивною, оскільки наші діти там не назавжди. Можливо, комусь би хотілося, щоб вони там назавжди залишилися, але це наші діти, це наші громадяни, це наші батьки, які не зі власної волі там перебувають. Тому нам дуже важливо підтримувати зв'язок наших дітей, які перебувають за кордоном, з українською освітою. На превеликий жаль, дуже мало дітей, дуже невелика кількість наших дітей за кордоном мають можливості вивчати українську мову, українську літературу, історію України. Тобто я маю величезну кількість звернень із, із, від людей, які знаходяться за кордоном, і ну, дуже схожі насправді, бо дитина прийшла до школи десь у Чехії, Німеччині або в іншій країні, мови вона не знає, звісно, в масі. Тобто вона не здатна опановувати матеріал, який їй пропонує школа на місці перебування, і в той же час вона, хоча є адап- програми адаптації, вони непогані доволі часто, але все одно потрібен час для того, щоб дитина адаптувалася. Але ми, якщо хочемо зберегти наших громадян і зробити так, щоб вони потім могли повернутися в Україну, ми маємо подбати про те, щоб наші діти не втрачали зв'язок з Україною. Бо зараз у цьому сенсі у нас є величезна проблема, і цю проблему треба вирішувати.
І вирішувати її треба на рівні міждержавних угод для того, щоб, ну, наприклад, є така пропозиція, вона давно обговорюється, але е, я не розумію, чому її, ну, так би мовити, не бачать. От пропозиція дуже проста. Дитина, яка відвідує школу за місцем в країні перебування, має мати можливість дві-три години під час навчального дня мати можливість дистанційно попрацювати з українським вчителем за українськими програмами. Це не вирішить проблему кінцево, але це дозволить підтримувати зв'язок і за окремим, ну, за певним розкладом все ж таки не полишати наших дітей без української мови, без нашої історії.
Таких дітей ці дві-три години навчати, чи є у нас ця готовність, чи готові ми прийняти їх на навчання онлайн у наші школи? Зі свого боку ми зробили своє домашнє завдання?
Тут немає єдиної відповіді. Дуже багато шкіл це зробили. Тобто дуже багато шкіл готові працювати з нашими дітьми онлайн. Але розумієте, от проблема якраз в тому, коли це робити. Бо навчальний день в нашій школі і в школі, наприклад, за кордоном, вони співпадають за часом. І нашим вчителям потрібно, тобто цілком можна зробити так, щоб в розклад нашим вчителям були поставлені онлайн-уроки з дітьми за кордоном. Бо більшість наших дітей, і ми це добре знаємо, зберігають зв'язок з українською школою, вони не, батьки не писали заяв про відрахування. А я, до речі, хочу нагадати і акцентувати на цьому, за українським законодавством дитину неможливо відрахувати із закладу освіти без заяви батьків. Від слова взагалі, за одним маленьким винятком, це дев'ятий клас, якщо дитина отримала оцінки три і нижче за профільним предметом. Все. В інших випадках школа не має права відрахувати дитину. Тут виникає безліч питань, наскільки ця норма є актуальною, можливо, її треба змінювати для того, щоб робити більш гнучко можливості варіювати, але вона є така, і я як освітній омбудсмен на цьому наголошую. Це вимога чинного українського законодавства. Тому будь-який тиск шкіл на батьків з, там, і вимоги, от давайте або забирайте документи, або там переводьте на сімейну форму навчання, вони є незаконними і неетичними. Треба вміти домовлятися, організовувати процес, маючи на меті найголовніше – інтереси наших дітей. Оце найголовніше.
Ви сказали про ще один виклик, який постає перед нашою системою освіти, це наші діти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Який вихід для них? Чи єдиний вихід тільки виїжджати на територію, яка контролюється Україною, чи, можливо, є якась можливість доєднатися, якщо на окупованій території, наприклад, є зв'язок, інтернет-зв'язок?
Це, ну, знаєте, це запитання дуже болісне. Дуже болісне, бо ми, от служба освітнього омбудсмена, я особисто, ми отримуємо величезну кількість звернень з окупованих територій, які тимчасово під контролем окупантів. Ну, пишуть люди страшні речі. Насправді, це примус до співпраці з окупантами, погрози виселення, арешту, розстрілів. І ми знаємо, що є випадки, коли людей просто викидають з будинків, а на їх місце заселяють, так би мовити, людей, які приїхали з Росії. Дуже, дуже це важко, дуже складно. І коли ми говоримо про окуповані території, я перепрошую, що я відразу з вчителів почав, бо без вчителів не буде освіти. Не може дитина вчитися без вчителя, якщо тим більше вона дуже маленька. Ми маємо підтримати людей на окупованих територіях, підтримати колег на окупованих територіях. Мені, я дуже підтримую звернення президента, яке було кілька днів тому, коли він звернувся до наших людей на окупованих територіях. Це дуже важливий меседж. Ми їх не забули. Ми не забули людей, ми не покинули наших вчителів, ми готові їх підтримувати. І це можна робити у різні способи. Найперше, це забезпечити їм можливість просто фізично існувати. Бо, ви розумієте, їх змушують зараз працювати, йти, повертатися до роботи, бо інакше у них грошей не буде. А у них банально нема хліба за що купити. Тому дуже правильним виходом було б те, про що ми говоримо буквально з перших тижнів відкритої агресії. Як тільки якась територія, населений пункт окупований, для закладів освіти відразу оголошується простій, що означає виплату дві третини тарифікації, і у людей будуть хоч якісь гроші, і вони не будуть повинні ходити, бо ж їх же тянуть, кажуть, от не прийдеш до школи, ми тебе без грошей залишимо. Це одне. Друге, стосовно можливості дистанційної освіти для наших дітей, які на окупованих територіях. Це можливо там, де є зв'язок, є всеукраїнська школа онлайн, дуже гарна, гарний ресурс, я дуже його рекомендую. Є можливості підключатися до онлайн-платформ будь-яких. Це може бути Google Class, це може бути Microsoft Teams, це може бути будь-які платформи, які дозволяють організувати спів, співпрацю, комунікацію. Але, звертаючись до вчителів, які працюють там, на окупованих територіях, я прошу бути дуже обережними, бо небезпека є реальною і найголовніша цінність – це життя і здоров'я. Ми маємо величезні освітні втрати, це, на жаль, так, але ці втрати ми зможемо надолужити, наздогнати після звільнення тимчасово окупованих територій. Але втрати освітні можна Компенсувати, повернути, життя повернути неможливо. Тому, будь ласка, життя, безпека – це найголовніше питання. І тут дуже важливо, на мій погляд, внести уточнення у визначення статті сто одинадцять один Кримінального кодексу щодо колаборації. Бо там визначено, що співпраця за програмами окупантами є колаборацією, але там немає жодного поділу, чи ця співпраця була добровільною, чи ця співпраця була під примусом, буквально під дулом автоматом, а ми знаємо, що саме так це і відбувається у дуже багатьох випадках. Ми маємо півтисячі майже звернень, де вчителі якраз оце все описують. Це дуже важка і дуже болюча тема. Але найголовніше – це життя наших людей. Територію ми звільнимо, людей, якщо, не дай Боже, що, повернути буде неможливо.
Пане Сергію, цього року було прийнято рішення відмінити З Н О. Альтернативою З Н О став незалежний мультипредметне тестування. Як воно пройшло у нашій країні, чи ну, відбулося, ми розуміємо, як, який досвід ми отримали такий новий для себе?
Дуже важливий досвід. Він показав, що ми можемо навіть в таких складних умовах робити правильні організаційні речі. І я про результати ен ем те я сказати не можу, це краще запитати у ЦОЯО, вони мають повну інформацію. Але ми проводили моніторинг, як проходить ен ем те в Україні в різних містах, за кордоном дивилися. Я можу сказати, що організація гарна, правильна організація, і незважаючи на те, що практично всюди, там, де були наші колеги, які моніторили процес, була оголошена повітряна тривога якраз у цей час, всюди ен ем те відбулося, і, в принципі, воно відбулося нормально. Тобто ми з цим викликом впоралися. Є певні питання щодо абсолютної шкали результатів, але я хочу зазначити, що за первісною інформацією розподіл випускників, ну, за оцінками мається на увазі, є майже нормальним за математичними моделями, що свідчить про те, що цей тест працює на головну мету – дати можливість нам побудувати певні рейтингові списки для зарахування наших випускників до закладів вищої освіти саме на підставі такого тестування.
Я дякую вам, шановні колеги. Ви можете поставити свої питання. Прошу вас, представляйтесь.
Вікторія Шевченко, Укрінформ. У мене два питання. Перше питання: які регіони найкраще підготовлені зараз до очного навчання дітей і які найгірше? І друге питання: чи спостерігається зараз брак освітян в Україні і як самі освітяни готуються до нового навчального року в умовах війни?
Перше запитання, надати відповідь фактично я не можу, бо у мене нема такої повної інформації. Я можу сказати про суб'єктивне ставлення батьків і готовність їх навчатися офлайн. Тут дуже чітка помітна тенденція, яка помітна і за нашими опитуваннями, і за опитуваннями інших. Чим ближче до Сходу, тим менше готовності до офлайну. Наскільки мені відомо, Харків вже взагалі сказав, що буде лише дистанційка, і це правильно. Бо у місті, куди є прильоти артилерійських снарядів, ну, заводити дітей у школи було б просто безвідповідальним. Вчителі, взагалі освіта готується, дуже ретельно готується до початку навчального року у тому форматі, який визначить. Я думаю, що, ну не думаю, я просто знаю, що найближчими тижнями, тобто до, ну принаймні десь до двадцять п'ятого — двадцять шостого серпня, школи мають визначитися з форматами навчання, мають визначити класи, які можуть навчатися офлайн, які можуть навчатися онлайн. Ну, коротше, будуть, коротше, вони будуть визначатися. Тут дуже важливий момент. Немає, не буде ніколи єдиного рішення для всієї країни. Кожна територія, навіть кожна школа має свої особливості, треба дивитися, що відбувається в конкретній школі. А, перепрошую, друге запитання було?
Чи спостерігається зараз брак освітян в Україні?
А, да, я перепрошую. Ви знаєте, за кордоном, за, за даними Міносвіти, перебуває двадцять дві тисячі освітян наразі. Це складає приблизно п'ять відсотків, п'ять від загальної кількості вчителів в Україні, бо їх близько чотириста п'ятдесят тисяч, плюс-мінус. Тому, як такий брак освітян через те, що вони за кордоном, ні. От, це навіть добре, що вони там, бо вони можуть працювати в українських школах, можуть здійснювати дистанційне навчання, і хай так і буде. От, це дозволено законодавством. Більша проблема – це територіальна диспропорція в кількості освітян по територіям України, бо багато хто виїхав з території, де ведуться активні бойові дії, і це зрозуміло. І багато вчителів приїжджають в області Західної України, і там їх може бути навіть більш ніж достатньо. От, хоча це треба вирішувати знов-таки на місці, і чинне законодавство дозволяє, до речі, вчителям, які навіть втратили документи, трудову книжку, атестаційний лист, законодавство дозволяє влаштуватися на роботу в більш безпечній області. Це можна робити, і це робиться. Робиться доволі масово. Ми надаємо роз'яснення, як правильно, грамотно це зробити. Так що я не думаю, що у нас буде великий брак вчителів. Тим більше, що ми ж маємо розуміти, у нас за межами України наразі перебуває, за різними оцінками, від семисот тисяч до півтора мільйона дітей шкільного віку. А це майже половина українських дітей шкільного віку. Тобто у нас буде набагато менша наповнюваність шкіл. І я знаю, що зараз вже є проблема з формуванням перших класів. Тому я думаю, що ці речі більш-менш взаємно компенсуються, ми не матимемо такої великої проблеми.
Я дякую вам. Ще питання?
Тетяна Літвінова, Еспресо. Що ви можете сказати про вищі навчальні заклади, як вони обирають собі формат навчання, і ви би рекомендували все ж таки, який формат, можливо, в залежності від спеціальностей, тому що, ну, от якщо по Києву дивитись, то більшість вже обрали для себе дистанційний формат навчання. Дякую.
Заклади вищої освіти за законом мають автономію. Їм ніхто не може вказувати, як їм обирати формат навчання. Ну, це просто за визначенням, за законом. Тому це питання автономії. Щодо конкретики, я знаю, що дійсно більшість закладів обирає дистанційне навчання з однієї простої причини. Вони не, не мають належній кількості гарно облаштовані сховища. Це перше. Або якщо мають, то ці сховища недостатні за кількістю. Ну, то уявляєте собі, якийсь великий університет, де десятки тисяч навчаються, от де вони знайдуть такі сховища? Тому це, це не дуже, скажімо так, привабливе рішення, але я хочу вам нагадати дані досліджень, які були ще під час ковіду. Ці дослідження проводилися в Великій Британії, проводилися в Нідерландах, і ці дослідження однозначно свідчать, чим старша людина, дитина, тим простіше і тим ефективніше вона опановує і використовує дистанційні форми навчання. Більше того, такі форми навчання для старших, старших класів і студентів іноді навіть без карантину і без умов воєнних дій обираються як цілком прийнятні і цілком ефективні. Тому це не є великою проблемою. Головне не те, яка форма навчання, а, а те, як вона організована і наскільки якісна комунікація між закладом вищої освіти і студентами.
Ще питання?
Павло Ковальчук, У Н Н, вітаю. Чи дав, дала повномасштабна війна поштовх для розвитку всеукраїнської школи онлайн, оскільки знаю, що пандемія вплинула доволі позитивно на еволюцію цієї ініціативи? І чи зараз ведеться робота у Міністерстві освіти з відзняття нових, до прикладу, уроків з різних предметів в цьому плані? Дякую.
Всеукраїнська школа онлайн виникла як реакція на ковід, ви правильно зазначили, і в принципі як ресурс, як інструмент вона сформувалася приблизно у грудні двадцятого, січні двадцять першого року. Тобто вона вже існує більше року і вона довела свою ефективність. Там є практично всі уроки з п'ятого по одинадцятий клас, але, на жаль, наскільки мені відомо, робота над уроками для початкової школи зупинена, вона не ведеться. Керівник цього проєкту, директор Українського інституту розвитку освіти пан Карандій, звільнився звідти, наскільки мені відомо. А саме він був, так би мовити, драйвером цього процесу всередині УІРО. От, я дуже сподіваюся, що ця Ця платформа, цей ресурс буде використовуватися, і мені дуже важливо знати, що там буде розвиток навіть не предметних уроків, а щоб там були кабінети, щоб там була можливість формувати класи. Вони вже, воно вже є, але не, не дуже допрацьовано, наскільки я розумію. Для того, щоб можна було там сформувати класи, проводити навчання, виставляти оцінки і на підставі цих оцінок видавати табелі, наприклад, для дітей. Це було б дуже круто.
Пане Сергій, дуже багато освітян, я знаю, що побоюються того, що розвиток саме таких платформ, я розумію, що це сучасний метод ведення навчання, але все ж таки побоюються наші освітяни, що в майбутньому це може призвести до скорочення деяких вчителів і, в принципі, працівників галузі навчання. Заспокойте або підтвердіть їхні побоювання. Дякую.
Я можу їх лише заспокоїти і сказати: вчіться. Ну, розумієте, зараз використовувати дистанційні форми навчання є абсолютним професійним критерієм для будь-якого освітянина. І той, хто... І ви знаєте, я не думаю, що це масово, бо більшість освітян дуже, ви знаєте, багатьом, як то кажуть, зайшло оці форми навчання дистанційні, бо вони дуже класні, вони дозволяють, по-перше, вести облік класний, по-перше, комунікувати з дітьми. От я сам, наприклад, використовував як вчитель Google Class, починаючи з сімнадцятого року, задовго до пандемії і так далі. Це дуже класно, це дуже зручний інструмент, і я дуже сподіваюся, що на ВШО буде приблизно такий самий функціонал, який дозволить це робити. Насправді, проведення уроків, ну, робота онлайн і робота в класі, вони не дуже відрізняються, це як досвідчена людина можу сказати, яка і те, і те добре знає. От. Тому ці побоювання можуть бути лише у тих, хто не впевнений в своїх силах і не готовий навчатися. А навчатися вчителю треба кожного дня, бо інакше він просто втрачає професійний рівень. Це, ну, це правда. Я, можливо, це когось і зачепить або образить, але тим не менш це моє глибоке переконання. Вчитель має вчитися постійно.
Я дякую вам. Нагадаю, з нами був Сергій Горбачов, освітній омбудсмен України. Дякую, що приєдналися до нас і поділилися такою важливою інформацією. Шановні колеги, я вам нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій тридцять. До нас завітає Роман Сластьон, генеральний директор Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу», і ми будемо говорити про експорт зерна та його зберігання. Тож залишайтесь з нами.
Дякую вам дуже. Тримаємося.